Всім привіт, з вами блог Лаванда по-селянськи, тема сьогоднішнього ефіру – як правильно сушити лавандовий букет. Всього блоків 7, я думаю, що ми за хвилин 15 зберемося, розберемося. Всі, хто буде дивитися в записі, вітаю вас, зберігайте це відео і репостіть вашим друзям і знайомим, щоб в Україні було набагато більше лавандових полів, які розвиваються і хочуть, щоб всім було добре. 7 блоків. Про те, коли зрізати, як зрізати, як підготувати до сушіння лаванди, способи сушіння, їх три, я про них розкажу. Два із них я ще визнаю, а один прям топово визнаю, що взагалі я проти такого. Бо я не розумію цього способу. Тривалість сушіння сюди ж входить, це п'ятий блок, шосте – це зберігання лаванди. І сьоме – це заборони, які краще не робити з лавандовим букетом, щоб він виглядав отак от після року використання у ваших цілях. Поїхали. Перший блок. Почнемо з того, що я говорю зараз про англійську лаванду, яка, в принципі, я не можу всістися, яка, в принципі, не має на меті якісь, точніше не так, англійська лаванда використовується для сушіння, сушки, зберігання лаванди в іншому вигляді, який триває довше, ніж просто в кущах, найпопулярніша. Про лавандин не можу це підтвердити, ні спростувати, в мене досвіду цього немає. Можливо, хто буде дивитися в записі відео на YouTube, може в коментарях зазначити щодо лавандину, але я не впевнена, що в принципі він актуальний для того, щоб сушити саме з нього лаванду. Основне, коли треба його зрізати. Ми орієнтуємося на погодні умови, які були до цього, ми орієнтуємося на те, в якій області, в якому регіоні України ми живемо, ми орієнтуємося на те, який вид, підсорт у вас лаванди є. Бо є деякі види, я їх не виписувала, там можна погуглити в інтернеті, який сорт лаванди найкраще сушити в букетах. Перше основне, це плюс-мінус десь кінець червня, початок липня для сушіння на букет. Тобто, якщо у вас є лавандовий кущ, йому хочеться зберегти, дуже хочеться зберегти частинку літа, ви можете просто зрізати його на букет і поставити собі вазу. Нюанси сьогодні розкажу, тому залишайтеся в ефірі якомога довше. Коли? Оптимальний період взагалі кінець червня, початок липня, але дивіться на свої кущики лаванди. Якщо ви бачите, що кущик лаванди зацвів не повністю, ще з нього зрізати і сушити на букет не, ну, типу, краще не треба, але ви маєте орієнтуватися на те, що у вас просто він буде осипатися, якщо ви неправильно його зріжете, або пізніше, раніше, тут дуже все грає роль.
Основна маса квіток має вже бути відкрита, тобто ви маєте бачити колір, вона має бути не зеленою і вона плюс-мінус має не... Зараз скажу про нюанс. Вона має розкритися, тобто бути в таких коробочках і відразу показати колір. В лаванди є такий прикол, коли вона вже на стадії останнього і перед тим, як відцвітати, вона випускає з коробочки зубчики. Так от, коли ви бачите ці зубчики, це вже стадія, коли зрізати лаванду на букет не можна. Тоді краще її залишити у тому вигляді, в якому є, і пустити її на чай, або взагалі не чіпати і дати їй визріти в насіння. Бо коли вже зубчики є на коробочках лаванди, тоді вже дуже пізно з неї робити букет і його взагалі сушити. Досвіду як такого прям масштабного сушіння лаванди немає, але загальні правила, понятно, що це дуже все легко і просто в мене є. Якщо казати про готовність лаванди, то вона має відкритися на 25% саме бутончик, тобто вона має показати вам колір і сформувати такий овалчик самої квіточки, так само, як і у мене тут. Помітно, що вона в овалчиках, але без зубчиків, які можуть вже бути на лаванді в період, коли ви не думаєте її зрізати. Кінець червень, початок липня – ідеальний варіант для сушеного лавандового букету, ви його зрізаєте, і далі я по інструкції розкажу, що з цим всім робити. Блок 2. Як зрізати? Я рекомендувала б і розповідала про те, що зрізати краще його без листочків, тому що листочки – це зайва волога, зайві проблеми, і з ними набагато важче сушити лавандовий букет, ніж коли ви зрізаєте самі квіточки. Що я маю на увазі під квіточками? Зараз, якщо в мене тут не запечатаний, то я прямо в ефірі вам відкрию і покажу. Що я маю на увазі під квіточками? Все, рушимо з вами лавандовий букет в ефірі. Так, зараз все покажу вам. Чикс. Так, пролайкайте мені ефір, поки ви там, поки я відкриваю. Так, дивіться. Опа, скільки осипалось. Що я маю на увазі під розеточкою, до розеточки, як правильно його обрізати? Ось лаванда, да, вам дуже погано видно, ну, якось будемо зараз соображати. Приблизно, так? У вас має бути ось так лаванда йти. Так, квіточка, далі йде стебло. Ви маєте її зрізати до моменту, коли у вас з'явилися перші листочки. Оце називається розеточка. Тут вона обрізана неправильно. А взагалі бажано до розетки зрізати, бо так краще, ну вона потім краще як це, висохає чи сохне, як вам зручно, так і називайте. Як зрозуміти взагалі принципи того, як правильно його зрізати? По-перше, ви маєте розуміти, Що розетка листова, яку я вам показала, так видихнула, бо я прям мене аж розстраює кожен раз оце з цими розеточками розбиратися. Ось тут дуже гарно видно, що воно зрізано не так, як має бути. Ну, взагалі, ну, це в ідеалі зрізати без цих листочків по отсюди. Тобто у вас іде квіточка, і ви по розеточку її зрізали. Необхідно, не, і ще такий нюанс, про необхідно думати перед тим, як ви зрізаєте лаванду вообще на сушку, да? Сушіння, сушку, називаєте, як удобно. Вона у вас має бути не дуже сильно зрізана. Тобто у вас не має бути такого, що ви зробите стрижку в червні. Не можна цього робити. Лаванда цього не любить. Ви маєте просто зрізати цвітіння. Тобто ви маєте зрізати там стебло самої квіточки, але не кущ, його стригти не треба в червні, не треба рівняти. От якщо ви прям типа рішили, хочете собі на букет нарізати, то не треба робити стрижку лаванди. Це основне, про що я хотіла попередити. Не робіть цього, бо потім буде букету плохо. І підготовка до сушки. В що в це включається? Третій блок, який хотіла розказати. Є різниця між... Так, я тут, все нормально. Коли ви зрізали і у вас прям декілька днів було сухо, і ви зрізали лаванду не після доща, тоді нічого з нею не треба робити. Якщо ви її зрізали в дощ, тобто на букет, то ви маєте розуміти, що їй треба дати декілька днів, прям відійти. Якщо ви зрізали після доща, і у вас прям не було можливості в цей період, коли вона відкрилася, іншого варіанту не було. Вам потрібно видалити зайві листочки, те, що я показувала, щоб на розетки, розетка це знизу, так, тут не видно, ось тут видно. Розетка це ось це. У нас іде розетка вже листочки. Це треба видалити і очистити відразу, щоб потім не було проблем із сушінням. Так само ви маєте орієнтуватися на погоду. Якщо у вас йдуть постійні дощі, то у вас варіант зрізати лаванду, коли дощі перестали, а потім її віднести в місце, де їй добре, хоча б, щоб на неї не капав дощ, і вона могла підвялитися, тобто просто випустити з себе зайву вологу для того, щоб потім не було цвілі. Цвіль – це одна із основних проблем, коли починаєш сушити лаванду і не знаєш як. Плюс до цього всього це вам полегшить момент сушіння самої лаванди, бо вона, якщо на повітрі трошки прийде в себе, знову ж таки, в тінь треба її класти. Не можна класти на сонці, тобто в тінь – це коли під деревами ви можете поставити собі столик і туди покласти лаванду. Не повісити, а покласти, щоб з неї вийшла зайва волога. Блок 4. Про способи сушіння. Їх може бути 3.
Традиційний, про який я зараз буду розказувати на папері, і про електросушарку. Про останній розказувати не буду, бо я не можу сказати, що він точно спрацює, тому тут, типу, такий вид є, ви можете загуглити, подивитися і приймати рішення, чи ви хочете так сушити. Традиційний метод сушіння лаванди заключається в тому, що ви її просто збираєте в пучки. В пучки це мається на увазі, зараз у мене все тут посипеться. Чікс. В пучок збираєте і ось так вішаєте. Тобто ви його зрізаєте, фіксуєте перед цим ниточкою якоюсь відразу, а потім, коли ви робите вже з нього пучок нормальний, знаходите резинку для грошей і отак прям вішаєте. Ви поняли, про що я. Чому резинка для грошей? Це найкращий варіант, чим зафіксувати. Резинка для грошей дуже гарно фіксує ось тут лаванду, і коли вона почне сохнути, у вас буде гарно зафіксований букет. Бо якщо це буде просто ниточка, вона може бути, ну, типу, погано фіксувати, і ви потім зрозумієте, що воно просто не працює. Тому краще так не робити. Можна взяти варіант із сушінням на папері лавандового букету, але я уявлення не маю, як має бути він рівномірний, красивий. Можливо, це ви там захочете для декору, тоді для декору пару гілочок розсипаних повсюду реально висушити. А коли ви хочете один букет якийсь цілісно потім зняти і поставити у вазу, то перший традиційний метод найкращий зі всіх. Блок 5. Тривалість. Тривалість залежить від стану самого куща. Я думаю, що дуже сильно залежить від того, чи ви після дощу її зібрали, чи ви зібрали її в моменті, коли вона вже була готова для цього самого букету. І тривалість взагалі загально традиційного сушіння лавандового букету, воно залежить від того, наскільки був вологий букет або не був. Тривалість може бути від тижня до 2 тижнів, якщо це звичайний традиційний варіант. Якщо це паперовий, там 7-10 днів, але його треба перевертати постійно над цим і дивитися. Яке має бути приміщення для того, щоб тривалість від 1 до 2 тижнів традиційного спрацювала? По-перше, воно має бути у вас без прямих сонячних променів. По-друге, воно має бути темним. По-третє, воно має бути провітрюваним. Четверте, воно має бути теплим, а не холодним. Тобто це не погреб, вже відпадає. Що це може бути? Це може бути горище, в якого є віконечко, це може бути сінник, в якого є двері, які відкриваються, щоб провітрювати лаванду, яка буде сохнути протягом певного часу. І великий нюанс, про який я забулася озвучити.
Ви маєте розуміти, що лаванду сушити в приміщенні, де ви живете, не варіант, бо вона буде виділяти оці останні ефірні масла, які будуть виходити з її квіточок, і вона може бути такою трошки токсичною, коли вона саме сохне. Коли вона знаходиться в сухому букеті, в неї ефірних олій набагато менше, ніж у свіжої. Це маєте врахувати і не пихати прям в букет. Ще один важливий дуже нюанс. Важливу роль грає те, от ви купили лавандовий букет. Кейс просто моєї подруги, яка мені це розповідала. Ви купили лавандовий букет. І ви, там дивлюся, скільки в мене відсотків. І ви маєте розуміти, що пихати його у вазу не можна, якщо ви не самі сушите, але ви купили десь цей лавандовий букет. Неважливо, ви його купили на базарі, десь на лавандовій локації, де вам зрізали його, красиво змотали в цю, як це називається? Ось це. Ну, ви поняли. В це замотали, вам віддали, продали, ви його привезли додому. Не можна лавандовий букет, який ви свіжий привезли з лавандової локації, купили в бабусі, десь знайшли, тащити зразу і ставити у вазу. Варіант у вазу ставити не можна, тому що у вас почнеться цвіль на кінчиках лаванди. Тобто, якщо лаванду ви купили десь, відразу його треба в пучки, в пучечок і підвісити. Якщо немає приміщення, якщо це квартира, хоча б балкон, який може закриватися, і от ці пару днів спостерігати, щоб вона засохла в нормальному стані. І чому не можна ставити лаванду свіжу, прямо пихати його у вазу і залишати так його після бабусі, в якої ви купили. Почнеться цвіль. Цвіль почнеться із того, що тут не обчищені листочки, з якими зазвичай лаванду продають, оця розетка, ту, яку я вам показувала. Ось ця розеточка, вона може бути не очищена, листочки можуть залишитися, і потім будуть проблеми з тим, що у вас лаванда зацвітеться у вазоні. Не в вазоні, а у вазі. Тому тут треба цей нюанс враховувати. Якщо ви бабусі на лавандовому полі купили свіжий лавандовий букет і хочете його залишити, то його треба спочатку підвісити вверх і висушити. Але не в приміщенні, де ви живете, або хоча б не знаходитесь дуже довгий час. Бо ефірна олія буде виходити і вам буде не дуже хорошо. Це теж враховуйте. Щось хотіла важливо сказати, вже з голови вилетіло. Ознаки готовності. Ознаки готовності зараз вам показую, яка має бути лаванда. Тобто вона має бути сухою. Тобто, коли ви її ось тут розламуєте, так робите чик, і вона у вас легенько розламується. Ви не можете її розламати, значить вона ще не готова. Далі, що з коробочками? Коробочки мають не приставати до рук. У них не має бути олії прям такої, як в свіжо зрізаної лаванди, в якої прям ти розтираєш, а там прям липне до рук. Такого не має бути, коли ви не свіжий, а сушений лавандовий букет вже висушили. Такого не має бути.
Тому це основний принцип. Суха гілочка, тут нічого не липне, видно, що сухенькі квіточки на лаванді. Що з нею в такому випадку робити, якщо липнуть, або вона прям видно, що їй нехорошо? Продовжувати сушити більше, ніж 2 тижні, якщо це вона треба. Я назвала тиждень-два, в залежності від того, в якому стані ваша лаванда була. Якщо до цього вона була прям в такому стані, що вона прям мокра була привезена з лавандового поля, бо ви попали під дощ, то, звісно, період її сушки, сушіння буде довшим, ніж ви розраховували. Про зберігання. Зберігання залежить від терміну, на який ви розраховуєте. Тобто, це може бути півроку, це може бути рік, в залежності від того, де ви її присобачите. На вулиці залишати її не можна, як декор, треба прибирати або виносити там в тінь її ставити, щоб прямих сонячних променів не було. Ефірні масла на вулиці швидше з неї виходять. Зберігати її в ванній або пихати її на кухню, де є волога, це один із найгірших варіантів, які ви можете тільки собі придумати. Тому перед тим, як ставити кудись лаванду, подумайте місце, куди вона буде присобачена, як я кажу, да, куди вона буде втулена, де їй буде нормально і хорошо. Щоб це не було прямих сонячних променів, щоб вона прям відчувала себе добре і прям зберігалася, як ви хочете. Збереження декоративного вигляду саме від півроку до року. Але тут дуже важливий нюанс. Якщо ви хочете продовжувати далі зберігати лаванду або дивитися на неї, не обов'язково, щоб вона прям там півроку чи рік була ось. Букету там більше півроку. Тобто, тому тут ви самі вибираєте, тобто, і бачите, що вона не тьмяніє, в неї є колір. І аромат теж. Ще нюанс. Лавандовий букет по-любому буде осипатися. Що робити з оцим? Його можна зібрати в мішечок і використовувати як саше. Або не гратися і просто викинути в сміття. Використовувати цей чай краще не треба, бо ви не знаєте, з чого збиралася лаванда. Ви мають перед тим, як продати букет, озвучити, де лаванда зібрана, була вона оброблена чи ні, бо харчування має збиратися і використовуватися та лаванда, яка прям чітко понятна, де вона використовувалася. І летимо до 2, до 5 пунктів, що не можна робити з лавандою. В принципі, я це озвучила, пробігшися, а зараз вам озвучу прям ні, що пити хтось буде, мабуть, я. Ви маєте... Що ж це таке?
Маєте розуміти, що є 5 речей, які робити не можна. По-перше, залишати лаванду без фіксації букету. Якщо ви її отак от залишите, тобто ви її знімете цей шнурок і розправите, і залишите отак, вона буде осипатися. Значить, там видно, от вона сиплеться. Вона причому хорошо сиплеться, коли вона не зафіксована. Другий момент, її не можна залишати в волозі. Буде пліснява всюди, знизу, зверху, на квітках, в самій лаванді. Третій пункт. Не можна сушити ніяким іншим способом, ніж ті, які я назвала, бо вони найбезпечніші зі всіх. Четвертий пункт. Сирі приміщення не для неї. Ви зробите набагато гірше. І великі пучки сушити краще не треба. Якщо у вас є агромізний здоровезний букет, то ви можете просто його взяти, розділити на два пучки і потім сушити, а не сушити все за один раз. В принципі, все, що хотіла, тобто отак робити просто, отак робити, як одна із моїх клієнток зробила, тобто запхати отак от букет лавандовий, він буде, звісно, дуже гарно виглядати в вазі, але є нюанс, якщо він не зафіксований, він буде дуже швидко осипати. Тобто я його трясу і воно вже осипається. Краще, щоб він був зафіксований. Я собі їх навіть в ці обгортки пакувала, щоб воно довше стояло. Тому тут це дуже важливий нюанс, ви маєте його теж врахувати. Основне, що хотіла, я розповіла. Тема наступного ефіру буде про те, як сушити і зберігати чай, і яка різниця між тим, який сорт лаванди йде на чай. Сьогодні розбирали про букети, показала вам, як це все виглядає. І осипання букету, оце для лаванди нормально, щоб ви просто собі розуміли. Якщо з часом її там рік-півроку, то вона, те, що вона осипається, навпаки, нормально. Дякую тим, хто був сьогодні в ефірі. Запис можна подивитися на YouTube. Називається «Лаванда по-селянськи». Можете підписатись, подивитися мій YouTube канал. Там не тільки про лаванду, там про психологію, вплив природи, про те, що одягати на фотосесії в лаванди, які кольори, які плаття. Тому можете знайти мій YouTube канал і подивитися відео, які вже завантажені щодо саме того, що одягати. Ми з психологом розбирали саме вплив лавандових локацій, і не тільки, і техніку секретно розбирали теж. Відео називається «Садотерапія», можете прямо вбити в YouTube. І там, де Наталія Петровська буде написано, то відео, значить, моє. YouTube канал називається «Лаванда по-селянськи». Дякую тим, хто був в ефірі. Завершую. Дякую, що були сьогодні. Нехай всі ви, лавандові поціновувачі, отримаєте найбільше щастя в житті, вирощуючи лавандові кущі, маючи їх в своєму дворі. До зустрічі!